Обстановка в зоні проведення антитерористичної операції з початком доби та протягом дня стабілізувалась. З опівночі активність ворога значно зменшилась та зафіксовано п'ять обстрілів позицій Збройних сил України. Всі вони на Донецькому напрямку. Перш за все, це пояснюється тим, що з восьмої ранку на тимчасово окупованій території Донецької області працює спеціальна моніторингова група на О Б С Є на чолі з Олександром Хулом. Але не дивлячись на присутність спостерігачів О Б С Є, російські найманці зі стрілецької зброї тричі обстріляли позиції поблизу Майорська, а з зенітної установки опорний пункт поблизу Миронівського. Близько шістнадцятої години бойовики обстріляли зі стрілецької зброї захисників Пісків. Крім того, зафіксовано шість неприцільних обстрілів позиції сил АТО. О восьмій та одинадцятій ранку з міномету калібру вісімдесят два міліметри російські терористи випустили п'ять мін в напрямку позицій поблизу Авдіївки та Новгородського, а з кулеметів великого калібру та гранатометів вели вогонь в районі Майорська та Новгородського.